Вітер, да? Сьогодні в нас, говорять, останній день буде 31. Потім піде температура на спад, да? Ми вийшли гулять, поснідали. Поїхали. Каже, поїхали. Відчиняємо. Ага. Поїхали. Що там маєчки немає під забором? Немає. Ну ось. Погуляємо? Зараз. Да. Закриваємо фіртку. Да, поїхали. Ні, шапочку не скидай. Ну, здрасте, а потім на голівку. Ну ж не будемо капризулькати. Ну ладно, потім одінемо. Поїхали тут. Оце ми доїхали сюди, да? Тут тіньочок, тут дуже багато дубків. А це, не знаю, це дуб чи ні. Да. Засохший, може й звалитись ось такий. Раніше ми тут часто гуляли і збирали гриби. Ну, а зараз ні, зараз не ходжу сюди. Це проїдемо трішки, тут навіть погано їхати. Ну, треба ж десь погуляти, новеньке щось дивитися. Ось взяв прищепку. Да, Святик? Ой. А вав там лає. А вав лає на нас, да? Десь там у дворі ще на нас лає. Ну, ми поїдемо. Тут не дуже гарна дорога. Ну, у нас не краща. Да, Святик? О, опа! Каже, виключайся. Виїхали на кращу дорогу. Це слідуюче за нашою боковою. Ну, тут більш-менш люди зробили. Ну, у нас там теж нічого. А оце тут, щоб на цю виїхати, то там, звичайно, важкувато. Каже, я дивлюся, що тут є. Тут були такі собачки, щось їх сьогодні немає. Хотіла йому показати собачки. Каже, я й так роздивляюся, що тут де. Так, оце насадили отакі дерева. Ой, вони ж такі агресор, я не знаю, як вони називаються, ну можна погуглити. Не дай Боже. Вони розносять все. Ну, людям видніше. Собачки, ой, скільки їх, бачиш? Багато, ой, багато, да? Ой, багато собачок, дивися. Ось скільки їх там багато. О, Ой, скільки, Святик, дивися. Ой, скільки собачок. Диви, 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 Свят. Ой. Ой, бачиш, скільки гарнючі такі. Да? Гарні собачки. Чого ти сердишся? Я не заберу в тебе. Ні. Ой, Святик, Свят, Свят, ось. Ось. О, бачиш? Ой, скільки. Ав-ав. Ой, гарні. Ох. Бачиш? Ой, скільки собачок. Біжить, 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 біжить за колясочкою. Бачиш, скільки багато. А те маленьке не може вилізти. Ой, вилізло. Ой. Бачиш, скільки собачок? Все, біжіть до мами, біжіть, біжіть, біжіть до мами. Біжіть до мами. А вони за нами йдуть, каже, вони зараз вернуться. Так, бистро, бистро, бистро до мами. Бігом, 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 бігом. Все, залишились вони там. Он побігли до мами, бачиш? Побігли. Маленькі, да? Маленькі. Да, ну вони до мами побігли, а ми поїхали. Да, все, немає. Нема собачок. Кажи привіт.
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 Привіт. Ти в гості прийшов?
Каже, на 5 хвилин.
Заходь у кухню, бо я там яблуки, сливи ріжу.
А Наташа? Ой, а Надя? Лежить? А що вони щепилися з ким?
Та чого, якесь кошеня невелике.
А, да? О, <laughs> Наташа віник кинула. Бачиш? Наташа, я знаєш, що хотіла сказати? Ми зараз поїхали по нашій оцій вулиці і виїхали на Українську. І там, де ми проїжджаємо, де ото машини, знаєш? Там 4 песика і одна дівчинка, маленькі такі, якщо що, вдруг.
Та ні.
Не будете?
Ми як те, то в пансіонаті.
Да.
Я не знаю, що таке.
Ні, ну я так сказала, а там і собачку побачиш, маленькі, і мамашка маленька, ми тільки що, та я, може, зараз покажу чуть-чуть.
Все, що вона оплатує. А.
Ну, поїхали до Наташі на 5 хвилин.
Та йдіть хоч і на півчаса, хоч і на ви мені.
Та він капризулька є трішки.
Він не цей. Ну, як там, ви мені не мені.
Не мішаємо, да?
Мені сливи надо.
Ну, Ой.
Пошли, бабуськи, в гості, пошли там у кухню. Пошли.
Я кажу, я сьогодні поїду додому, бабушка.
Да.
Да, а чи завтра приїду з татом, не знаю. Каже, зараз візьму на ручки. Ну, каже, я зараз тобі сливи порозкидаю. Угу. Отак. <laughs> Дивиться на тебе.
<laughs> Дивиться, так дивиться в глаза.
Ага. Отак.
Заховай їх, заховай.
<laughs> Що ти там дала? Щоб я кушав? Бабушка Наташа. Опа. Ой, ой. Обслідуй тут все, давай. Так. Давай.
Давай сюди, давай сюди. Давай, бабушки.
Дивиться.
Давай, бабушки.
Так дивиться.
Ага.
Да, чужа бабушка.
Ну, пускай. Дай мені кави попить, ага. Ну, Наташа каву зробила. Так хто ж дає попить?
Ну це вже извини, бабушка.
Ага. Двері закрили, <laughs> бо ми вже виходимо. Стоп, стоп, стоп. Ага, він не потягне, да? Вони важкі. Чи хто його знає?
Їх туди. Вони ж не сюди, а туди.
Ага. Угу.
Раз і все. То він просто ще не знає.
Опа. Каже, підождіть, я підросту.
То він ще.
Не знатиме.
А з цього боку вони не закриваються, з того боку ключ.
Угу. О, <laughs> це в тебе летить.
Ага.
Ага. Ой, Боже. Ну-ну-ну. <laughs> Ну, тепер можна пийнуть кави.
Очі трима.
Угу.
97 100.
Угу.
Сьогодні зважила 97 800.
О, ну це небагато набрала, та це водичка.
На 700 грам ото. На 700 грам.
Ей, ей, топ, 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 ти куди? Пішли до слив, пішли. Пішли до слив.
Так що єсть.
Угу.
Ну не багато треба.
Давай, іди сюди.
Я хотіла з потрібкою вареників зварити.
<laughs> Те що? Ой.
Ну, думаю, Надя прийде та зварю їй той.
Угу.
Так картошку ж поїли.
Угу.
А.
А, треба доставати.
Ні, я картошку вчора пюре варила.
А, то що робила?
А я й кажу, Наташа каже, не знаю, що я кажу, та ну а вона хотіла вчора зробити рагу.
Ага.
А я кажу, ну роби, а вона. Так ви ж картошку на пюре зварили чи на снідання. Я кажу, та я кажу, взагалі-то думала, кажу, останеться, та Наді зроблю вареничків з потрібкою. Коли її вона не осталася, ну і думаю, хорошо, не буду варити. Сьогодні глянула, піднімається вес.
Отак, давай, пішли топ-топ, а не повзком. Ага, дивися, тут сливи, ось бачиш? Бачиш, де у бабушки Наташі сливки? Да, там, а то відерце. Дивися, Святік, ось. Бачиш? Опа! Як м'ячик, да?
Це спіла вже, бачиш, яка її.
Ага.
Ну, вони, видно, не дуже такі, що стой.
<laughs> Дай я помию. Дай помию.
Ага, ну диви.
О. Ага. Да.
А кинь мені тряпочку тоді.
А де її взяти?
Ось що.
Ага, зараз. На.
Дай мені тряпочку.
Так, на. Тож тут же ж котики ходять. І аєчки сюди, бувало, заходять.
Учора.
Як ти від нього туди?
Оце ось сюди вона загнав, оце сюди.
<laughs>
І оце отак.
Ага.
І отак дивиться, глаза красні, на мене це, я кажу, нельзя, я, нельзя.
Ото йому, видно, так боляче було, що він...
Він не знав, що куди втікти. І взяв, і так швидко заскочив у хату.
Він не винуватий. А, представ.
Я не вспіла, ну це ж він хто зна куди б летів би.
А раніше не ходив він в хату.
Ну, це ж боляче, да. Це.
То тоді вона швидко прийшла з роботи, чи як воно? Це позавчора було, це не вчора.
То позавчора було, да.
І вона сіла на машину і поїхала. Тож нам ми давали уколи, а тоді не вколи, а цей.
Ліки дали, да?
А таблетки.
Ага.
Диви, Наташа.
Ти убираєш, да? Ти убираєш.
Да, порядки навожу, каже, у вас. А то ви, може, каже, і не пилисосите, то <laughs> я вам тут наведу порядки. М? О! Ну?
Розвернувся сам от дверей, понятно?
Ага, да, отак.
Та це, каже, це ще підожди. Каже, скоро буде що.
Да, каже. А, дивися, на руки як проситься. <laughs> Ага, це щоб взяла спиною до себе ж, ти поняла?
Це вже йому. Або вже надоїдає.
Або ж надо, та скоро підемо, давай. О, ага. Каже, що ти там кидаєш, бабушка Наташа? Мені там цікаво. Да? Бабушка Наташа варенячко буде варити.
Та хотіла трошки, а воно прямо відходів нема.
Угу. <laughs> Ох. Топ-топ-топ-топ-топ. Обережно. Опа.
Обережно двері закриваються.
Ага. Ой, Боже.
Додому заберу йому.
А, хорошо. Ось так, каже, що воно тут мені все цікаво.
То Оля вчора попривозила.
Вони пізно приїхали вчора.
Та пізненько.
Пізненько. Ой, хто це тут?
Дуже мать темно було.
Та ні.
Ні.
Ні, десь, навірно, часа 7:30.
А. Що?
А може і раніше. І якось, і вона тільки цей, відкриває двері і це.
Опа.
Тетя Наташа, готовте душ, бо мамка засинає. Тільки вспіли її скупати.
Я така сонна була вчора вечором.
А я, Наташ, то вікно було відчинене, дивлюся, в Наташі світ горить. А в середній кімнаті нема. Думаю, чи не привезли Надю.
Ні,
А вона то заснула.
воно цей, сова горить у неї цілу ніч.
А, ну сову мені не видно.
Воно цілу ніч горить.
Ой, так, це що, йдемо додому? Ля, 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 ля. Додому? Зараз Наташа сливки дорізує сливку і підемо.
Тю, куди я кинула?
Та ну то буває, я теж так буває. І там. О, а, віник. Ну бери, бери віник, можна. Да, можна.
Позамітати.
Ага, давай, бери віничок. Ну, давай я тобі його дістану, на. На, що це таке, кажи? Я думаю, що теж ховаю. Все? Позамітав?
Та я не ховаю, то я його туди ложу, а куди його ложити?
Угу. Та ну да.
Я, ти знаєш, це коли-неколи. Мені лучше його витрусити.
Ну, чим підмітати.
Мені як ото його витрусити, то замітати, я все схватила, раз витрусила і все.
О, ми пограємося ще віником, да?
Нехай грає.
Ой, зайчику. Аєчка, бачиш там он?
То він, видно, лежить, віддихає.
Ага, відпочиває в тіньочку. Ая, бачиш? Вона Ая.
А я клейонку зараз несе.
А, так поправ, Наташ.
То треба вже той стіл занести, так він же ж важкий, його не занесе.
Да? Ага. Це той, що ми колись з тобою його тягали, да?
Ні, це з кухні воно.
А, поняла.
Так, я зараз піду та хоч клейонку приберу.
Да, давай, я його поки посажу. Чи...
Йди, та я закрию, а то
Да, поїхали, поїхали. Зараз Наташа закриється. Ой. Так. Погуляли. О.
всі
Мама поливає, <laughs> ми з шлангою ходимо. Мама нам там поливає далі. Ну, а ми ось так гуляємо. Вітер. І висушує 34 було у нас. Не знаю, як у кого. Ой. Ну, говорять, що це останній день сьогодні такого. Далі буде прохолодніше. ФЕНДІ гуляє. І ми топаємо з шлангою. Топаємо, топаємо. Топаємо, топаємо, да? Ой, тільки не в грязючку, добре? Іди отут по тротуарочці. Давай, за ручку з бабулею. І так ми ходимо. Мама несе нам полудник. Ну, а як же без шланги? Ми сіли з шлангою <laughs> в колясочку, да? Зараз будемо на вулиці їсти. Не знаю, як в нас це вийде. Ну, думаю, вийде. Ти в бабулі порядки наводиш?
Камушки неправильно лежали, да?
Да, неправильно. Отак. Пістолет забрав. <laughs> Мама каже, закривай уже воду, нам треба купатись, бо ми вже всі. Як ти сказала?
Поросенок.
Поросенок. <laughs> Ти поросятко? Ой, Боже, то камінці в ножки давлять. Ну що, пішли купатись, а потім бабулі даш водичку. Ну, можеш брати з пістолетом. Ой, <laughs> боже, то коленки Віка забирай.